Це відео є частиною серії, де ми збираємо F P V дрон від початку до кінця. І саме тому вам може здатись, що ви потрапили на середину розмови і пропустили початок. Якщо вас цікавить лише інформація з цього відео, дивіться далі. Але якщо хочете повний контекст, в описі відео є посилання на весь плейлист, і, можливо, вам варто почати з першого відео. На цьому етапі ми майже завершили збірку. Залишилось буквально кілька дрібниць по controller польоту, перш ніж повернутися назад до столу. Там нас теж чекає ще трохи дрібної роботи. А потім, нарешті, вийдемо на вулицю і запустимо дрон. Але перед тим, як це станеться, потрібно доробити ще кілька дрібних налаштувань на controller польоту. Власне, цим ми і займемось у цьому відео. І почнемо з того, що приберемо оте дратівливе попередження, яке постійно вискакує під час роботи. Акселерометр увімкнено, але він не відкалібрований. Ну що ж, гаразд. Що ми зараз зробимо? Перейдемо у вкладку Setup, і вам потрібно, щоб дрон лежав рівно на столі. У мене він лежить не зовсім рівно, бо килим заважає. Тому просто прибираємо його і кладемо дрон рівно. Рівно на столі. І натиснемо «Калібрувати акселерометр». Це важливо, особливо, якщо ви плануєте літати в Angle режимі, тому що акселерометр – це той сенсор, який каже дрону, коли він знаходиться рівно, а коли догори дригом. Калібрування акселерометра не гарантує ідеального зависання на місці щоразу, бо завжди є якісь фактори з реального світу, через які дрон трохи дрейфує. Але все ж таки це має бути досить точно, принаймні як гарна відправна точка. Далі у вкладці Setup ми перевіримо, чи правильно встановлено controller польоту по напрямку. Ще на початку відео, коли ми кріпили його на стек, я казав, що стрілка на ньому повинна бути спрямована вперед. Але є така фішка, що навіть якщо ви випадково встановили його не в ту сторону, це можна виправити в софті. І ви можете сказати: ну ми ж поставили його правильно, навіщо перевіряти? Та просто краще перестрахуватись, бо іноді ця стрілка може ввести в оману. Коротше, перевірити не завадить. Почнемо з того, що натиснемо Reset Z-Axis, при цьому дрон має бути спрямований носом від вас. Це скине орієнтацію три D-моделі, щоб вона теж була спрямована від нас. Це не впливає на конфігурацію самого controller польоту, просто модель розвертається правильно в інтерфейсі. Після цього нахиляємо дрон вперед по пітчу. І от, як і очікувалось. І я такий, та що, блін, відбувається? Та я ж наче. Стрілка ж дивиться вперед, ну ви даєте. Я що, його догори дригом поставив? Без поняття? Але схоже, що... Дивіться. Я нахиляю дрон вперед по пітчу, а три D-модель відхиляється назад. Це неправильно. Добре. Давайте ще трохи подумаємо. Спробуємо roll. Roll.
Господи, я нахиляю вправо, модель крутиться вліво. Yaw працює правильно. Тобто controller польоту не вважає, що він знаходиться правильно верхом догори і стрілкою вперед. Він якось перевернутий, хоча стрілка дивиться в ту сторону, в яку наче й має. Переходимо у вкладку Configuration, і я покажу, як це виправити. От поб'юсь об заклад на мільйон доларів, що тут щось не так. І ось це треба змінити на дефолт. Ні, стоп! Не робіть цього. Нікуди не йдіть, залишайтесь саме тут. А тепер правильно. От і пояснення, чому навіть попри те, що я встановив controller правильно, він не думає, що дивиться вперед. Це налаштування чомусь із заводу прийшло зі зміщеним гіроскопом. Я хочу показати вам, як це правильно виправити, не просто наосліп, мовляв, о, ну явно щось не те. І міняти орієнтацію гіроскопа. Бо загалом змінювати орієнтацію гіроскопа не варто. Вона повинна бути правильно задана з заводу і краще її не чіпати. Але якщо у вас controller вже встановлено і видно, що рухи не відповідають, як ми щойно бачили, тоді ви можете змінити Board and Sensor Alignment. Це дозволяє віртуально перекинути або розвернути політний controller. У нас були неправильно орієнтовані pitch і roll, але yaw працював як слід. Це означає, що controller швидше за все перевернутий догори дригом. У такому випадку yaw мав би теж бути інвертований. Але він працює правильно, тобто controller все ж встановлений верхом догори. А от pitch і roll були інвертовані. Отже, це означає, що нам потрібно зробити поворот на сто вісімдесят градусів по яву. Тобто, по суті, віртуально розгорнути controller на сто вісімдесят градусів передом назад. Можливо, вам доведеться трохи поекспериментувати методом спроб і помилок, якщо у вас ще немає великого досвіду з такими ситуаціями. На жаль, у мене він є. Тепер, після зміни цього налаштування, як бачите, модель рухається правильно по всіх трьох осях. І саме так ви б це виправили, якби встановили controller задом наперед. Але насправді я хочу, щоб ви повернулися у вкладку Configuration і встановили для вашого першого гіроскопа значення Default, тому що саме так воно й має бути за замовчуванням. І я не розумію, чому з заводу воно було задане за годинниковою стрілкою на сто вісімдесят градусів. Це не має сенсу. Далі ми збираємося увімкнути опції R X Lost і R X Set в конфігурації маяка D-Shot. Так ми скажемо польотному controller, що ми хочемо подавати звуковий сигнал на двигуни, коли активуємо режим біпера, який ми створили в допоміжних режимах. Власне, дозвольте мені, покажу вам, як це працює. Для цього потрібно підключити батарею, бо мотори потребують живлення, щоб взагалі щось робити. Тепер, коли все підключено, якщо я натисну цю кнопку, от так це і звучить, коли ви активуєте режим біпера. Далі, у розділі Arming є параметр Maximum Arm Angle.
Його суть у тому, що дрон не дозволить армитись, якщо нахилений більше, ніж на задану кількість градусів від горизонталі. Логіка така. Якщо ви тримаєте дрон у руках, він навряд чи буде стояти рівно, і це блокує арм. Особисто я зазвичай вимикаю цю функцію, бо вона реально бісить, а коли ви, наприклад, стоїте на схилі або дрон лежить на камені і трохи нахилений, а арм не проходить. Щоб вимкнути цю перевірку, просто встановіть значення сто вісімдесят, збережіть і перезавантажте controller. Тільки обережно, не перемикайте тумблер арму, поки тримаєте дрон у руках. До речі, покажу вам ще одну фішку. Такий собі бонусний лайфхак. Коли ви приземлились і дізармили дрон, після цього підніміть throttle. Дрон не буде армитись, якщо throttle піднятий. І це можна використати як додатковий запобіжник перед польотом. Опускаєте throttle, армите дрон. О, дивіться, заармився. Як так сталося? Чому? А, ні. Тепер вже не армиться. Це через те, що я від'єднав і перезапустив живлення. Гаразд. Піднімаємо throttle, перемикаємо тумблер арму, і він не армиться. Тепер переходимо до вкладки Presets, і ми завантажимо кілька готових пресетів. Перший, який я рекомендую, це Heads Up Racing Rates. Хтось, побачивши слово «racing», подумає: гонки? Це, мабуть, занадто для мого першого дрона. Але насправді ці рейти дуже м'які та точні у керуванні, тому вони чудово підходять для новачків. На мою думку, це краща крива керування, ніж та, що йде за замовчуванням у Betaflight. Я рекомендую обрати Heads Up Racing Rates і вибрати Save and Reboot. І ще одна річ, яку треба зробити – вибрати відповідний R C Link Profile під ту частоту пакетів, яку ви використовуєте в Express L R S. Зараз поясню, що маю на увазі. Візьміть пульт, зайдіть у скрипт Express L R S і подивіться на Packet Rate. У мене, наприклад, встановлено двісті п'ятдесят герц. Суть в тому, що вища частота пакетів дає меншу затримку, але й менший радіус дії. Якщо це ваш перший дрон, я пораджу знизити частоту до п'ятдесяти герц. Це мінімальне значення, яке дає максимально можливу дальність, і для новачка це важливіше. Якою б не була частота пакетів, яку ви зрештою оберете. Наприклад, я залишу двісті п'ятдесят герц, бо мені так зручно. Але ви обирайте те, що підходить саме вам. Отже, оберіть свою частоту і вперед. І виберіть категорію R C Link. Після цього знайдіть Express L R S пресет, що відповідає вашій частоті пакетів. Тобто, якщо ви обрали п'ятдесят герц, обираєте опцію з п'ятдесятьма герцами. У моєму випадку я вибираю двісті п'ятдесят герц. Потім у розділі Fine Tuning оберіть Freestyle і все. Натискаємо Save and Reboot. Гадаю, це все. Здається, ми повністю налаштували controller польоту. Більше нічого не спадає на думку. Не можу згадати більше жодних критично важливих речей, які вам обов'язково треба знати. Думаю, час повертатись до столу, доробити фінальну збірку, і потім нарешті винести його на двір і полетіти, чорт забирай. Я просто не можу дочекатись. Ну що ж, побачимось там.
У описі під відео є плейлист, де ви знайдете всі відео з цієї серії. Також на екрані з'явиться картка з посиланням на плейлист, якщо ваша платформа підтримує картки. Побачимось у наступному відео.